Абрикоса, яку я більше всього люблю, ананаска. Веточки пішли плодові на наступний рік. Буде і цвіт, і все на світі. Лишнє, звісно, треба було б посрізати, но то таке. Ананаска номер два. Теж красавиця, мелкі гілочки. І всі діла в сторони, рост не бурний, ну есть. Персик, походу, дуба дав. Надо було призануть, ну то вже буде видно на осінь. І персик жарою ізнічтожений, но листя не осипається, йомаю. Чо він не фокусується? Оп. Порядок. Отак і живемо. Виживе, я думаю. Груша красавиця, прям гілки пішли в сторону плодові, горизонтальні. І груша красавиця номер два. Теж трошки гілочки. Та є гілочки, як бачите, порядок. Не так, як та, но теж нормуль. Полили, удобрили. Мигдаль. Листя осипались. Ну, стовбурець. Стовбурець, то як, макрорежим не працює. Ну, ви бачите, він зелений. Нічого з ним не происходить. На зиму, може, хто підгорне. Може, організуємо. На слідуючий год одіб'є. Все остальне нафіг почти в ноль на сорок п'ять градусів в тіні вигоріло в хламіну. От так от. Всім привіт. Ми на Федоро Шулічино. Як вам оп? Не пройшло три роки. І три роки. Хоча, можливо, пройшло чотири. У нас нова Джерсі. Найголовніше, якраз для Федоро Шулічино воно зроблено для нас. Обана. І хоч шия не згора, бо вічно така краснюча, що капець. У нас їх дві штуки. Взяв одну. І плюс третя ще затаскана синенька, ви пам'ятаєте, але я її люблю. Хоч вона і затаскана, але не безполезна, робоча. Робота кипить. Так, давайте я вас от стігну, погуляйте. Оп. Два біггейма, два сквадрона, кастмастери, як завжди, дома.
Ти хто у нас? Форс Актив. Підсачик лесочний. Карпи тут є крупні, ну ми в основному наш, наш засранець це в районі кіла. Тут він, до речі, не дуже так, що піклює. Є місця збоку, де він клює разів в десять краще. Вон той кустяра маслини. Це згадки треба рибалити, але то рибалка. Ого, там вискидується. Згадки, то фігня. Деревинка тут упала. Так, тут у нас буде зовсім друге відео. Ви сюди не смотріть. І туди взглядом не ходіть, ви сюди ходіть. Працюємо, есколи, кратуси вже полюбилися мені. Хоча такі собі робочі. робочі. Гікалка напала, хтось вспоминає. Ну що, сподмікс та під тигровий горіх, Карпро, Карпро. А, треба було брати, мабуть, Джерсі Карпро, але вона зовсім біленька, я її оставлю, та що друга нова, я її оставлю на, на лодочний варіант, тому що білу ми затаскаємо швидше. Ми і цю затаскаємо швидко, але на цій буде дуже видно, як свиня буде об себе руки витирати, зажреться, так сказати. А та біленька в лодці не так багато чинників, щоб замазатись. Добре, не розводю болтологію, розводю рибу на клюваку, готовимо кашу і все інше, і завозимо. Завеземо, мабуть, десь отак. Так, і це буде номер чотири. Розгрузився. І щоб три рази не ходить, десь отут поряд буде номер три. Не в ту сторону, лошара. Отут буде номер два. Капець. Ми попали просто трубець. Під час збереження точки кораблік здох і його не виловить. Прийдеться плить. Ну що, хоч вітер і... Ех ти ж, йоханий бабай, ще камеру розфігач. Хоч вітер і на, на нашу користь, не, в, не на нашу користь, в нашу харю. Кораблик якоюсь фантастичною обратною тягою все равно тяне під той берег. Ви держитесь тут вам этого самого, як то кажуть, хорошого настроєння. А я погребу за цією падлюкою.
Ну що, корито у нас оранжеве. І так уже два роки. Але в цьому році це третій глюк. Перший був тут же тільки на мостику. Другий був в Лелеківці. І третій знову четверта рибалка. Це, по-моєму, всі цим. У мене другі кораблики були соломіні, цим боліють, боліють усі ранфері. Тьфу ти, води нахлептався. Матрас сильно не накачував, ще й він дирявий, забув заклеїть, а зараз уже поки приклею, думаю, пів час пройде, поки клей висохне. Прийшлось на спущеному гребти бистро туди і назад. Так про що це я? Вони всі боліють. Я подозріваю, що це болезнь акумулятора. Бульбулятора. Чого ти, то есть, если быть точнее, прикол в том, на, на заряженном аккумуляторе, полностью заряженном, бо така фігня случається у нас в начале рибалки. І зазвичай обов'язково на збереженні точок. Тому отак, як я делав, делать нельзя. Поїхати туди і сразу кучу точок сохранить. Третій. Всього-то сорок п'ять метрів. Блін, я домашню не сохранив. Тепер є домашня. сорок п'ять метрів дистанція, можна було б закидувати, але все одно метр в метр не попаду, так як кораблик. Та ще й з прикормом. Тому судно тільки судно. На таку дистанцію акумулятора вистачить дуже надовго. А от коли треба по сто, по сто п'ятдесят метрів завозить, то це, звісно, виб'є кораблик за рибалку в ноль.
Оп, куда это ти собрався? Коропець. Ого, <laughs> оце увалив. Чуть не вили, не вибив з, дур, з, з рук фідерка. Третій сектор. Сектор приз на барабані. Пройшло десь близько годинки. Іде вліво, в чепу, він як наче знає, куди треба йти. Ща ми його швидко оприходуємо. Зеркальний, от чого воно було таке дурне. Ха-ха-ха! Попався. Спалився паліво. А я уж думав, попали в магнітну бурю, передавали на майже на цілий тиждень, то думаю, риби нам не віддать. Рибу тут можна брати від кілограма на рибака з білетом за шістсот гривень п'ять кілограм. Будемо вести подсчет. Так, обережно відчіпляємо, бо йому ж, якщо є кіло, а в ньому є кіло іще добу цілу жити. Що кантору все-таки флагманському кінець. Хто б сумнівався, падлюка така. Угу. Очнувся, а батарея здохла. Градація бурий медведь. Хорошо, що вони не літіві. Тьфу, і не взриваються во рту. Якщо батарейки сіли, а з цим кантором вони не можуть не сісти. Їх можна погризти, вони запрацюють. Але не в цьому випадку. Паскудство. Ладно. Віри в нього немає, але будемо вірити, що є кілограм. Надо подумати, откуда витягнути мікропальчик. Блін, у мене запасні дома остались акумуляторні. А я знаю. Секундочку. Пейджер. Біда флагманського кантора в тому, що він легко вмикається. Кіло сто сорок. п'ять штучок якраз буде на кіло. Тому що він легко вмикається і фіг вимикається. І ця фігня діє в нього постійно. Як це мене дістало, Це не описати словами. Його виключити можна, але в русі десь в машині їде, чи ще типу того. Увімкнувся і він сам не вимикається через п'ять хвилин чи через годинку. І це взагалі просто таки біда-біда. Виложило номер четвертий сектор і теж єсть. Сидів, сидів і, і поїв, до речі, в обід у нас сьогодні був жарений товстолобик. Це для тих, хто буде розповідати, що рибу на рибалку брати нельзя. У мене наоборот. Надо брати рибу на рибалку, <laughs> щоб з рибою вернутися. <laughs> Бачу, на, на бугру кругом молочай цвіте, росте. Можна було б на ту сторону переправитися, на ньому гусінь пошукати на сома. А потім пошукати, де сома ловить. О! Старий друг краще нових двох. Оп, голову йому підняли. Так, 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 так. Не встиг завести третій. На четвертому вже риба. І еть, та тихо мені. Ну, амур, це така с... Блін, оце він дрище на нову кофту. Дайте хоч витруся. Кантор, естественно, не обнулився і не виключився, поки я кораблик готовив на перезавоз. Ладно. Спишем, що кіло було. Амури все равно нікому і нафіг не надо, та ще й такі мелкі. Обісрав мене добряче і пішов безнаказано. Це просто капець. І таке буває. Ладно, вже повербанк розгатив. Рекламна пауза. От для чого потрібен корабель. Газку подай тут недалеко. Щоб завести, покласти метр в метр. Причому, ос... <clears throat> можливо, навіть <clears throat> йоханий бабай, можливо, навіть не лякаючи особливо рибу. Надо же, я ще й не з-під берега його взяв, коропця. Цікаво. Ну-ну. Будем працювати. Гоу просто відео. Так. Синяка виложила. Оп.
Падлюка. В деревині сидить, чолі. Та вроді вже ні. Виліз. Чи просто бросив кормак, не пойму, чи не крупний. У мене тут сапет рядом, якщо що. Ой, якісь рибаки їдуть. Тик-тик-тик, тигидик. Менше кіла, а може і кіло. Але клюють частенько. Як бачите, я вже навернувся, сплавав, достав кришку з кораблика. Виявляється, плюс п'ятнадцять к успіху, вона плавающа, як і я, <laughs> говно не тоне. Я тобі попікаю. Оп. Не поняв, де він? Він уже на нас пішов. Він уже зійшов, йо-майо. Печалька. Ну і таке буває. І попапів нема, це щось нове. Вороватий коропчик попався. Оп. Крайнічок, корповічок. Big Game, як наче сидить. Сидів, падло. Ні, сидить. Це він уже отпетляв. Бог знає куда. І хороший. Big. <laughs> Або зеркалка чокнута, або точно коропець не, непоганий. Тут якщо як зеркальний короп, так сразу і шизанутий. Так, акуратно. Не дідовським же ж дрином. З лескою дідовською ловимо. Вечірній кльов. Оп. Бім-бум. Коропець. Красавчик. А цікаво, який, яка в тебе вага? Оп. Так, попап пропав. От за що я цих коропів не люблю? За отаку от фігню. Чувак, ти часом не із, <laughs> не із чорного квартала. <laughs> Не із чорної глибини. Обнуляйся.
І так всегда. Сидів же ж тихо, смірно. Ну, только начали насаджувати свіжу плоть. Кіло сто сімдесят. Все чітко. От такі от бубалети ловляться у нас. Самець. Вони ще й не рестяться до сих пор, я в шоці. Не в Сосісовці, ми у Федоро-Шулічино, четвертий ставочок. Що ж, торбанем, на пожарить буде. А з попапчиком не біда. Щас що-нибудь сморозим, сварганим. Класний карповик. Я б даже не сказав не просто за свої гроші, а просто непоганий. І котушка мені де карп подобається теж. Хоча я, як ви пам'ятаєте, хотів і дрини де карп. Але може й добре, що їх не взяв. Джерсі, як ви поняли, сушиться. <laughs> Ми достали запасне. Метод Pop-Ups мультикол... муль... мультиколор. Метод плюс. Странні, мелковасті. Оце й надріжемо. І буде щастя. Дванадцятка, правда, під четвертий номер гачка. Чекати крупного коропа. Але я вам скажу, блін, це кантор як не виключиш, то він і не виключиться, щоб ви понімали. І це катастрофа. Батарейки бажано винімати, бо в сумці отак везеться, включився. І поки батарейки не садять, не сядуть, ви не дождетесь, щоб він виключився. Ладно, справи крутяться, просмотри мутяться. Ставте лайки, діліться роликом з друзями. З вас причитається, не просто ж так ми користуємося цим мікрофоном. Незручно і не завжди навіть буває звук запише. Але то зовсім інша історія. Купив, значить треба пользуватися, треба відпрацьовувати. Ви заслуговуєте, я думаю, на якісне, чи не так? Пишіть свої думки в коментах, а ми попремося додому жарити рибку. Есколи упаковані, свінгера, котушечки. Остався один Big Game. Коробчики теж трамбуються. Оп, закриваємо форточку. А значить, діли, ролики ді- діляться з друзями, бомбящі коменти вітаються. Ух, припікає. Всім пока і до зустрічі на воді.